До вашої уваги Renault Scenic, автомобіль 2012 року з дизельним двигуном на 1,6 літра. Автівка пригнана з Європи без пробігу по Україні. Має дуже гарну комплектацію. Комплектація називається BOSE. Тут у нас і безключовий доступ, і преміум акустика, і дзеркала, які складаються. Автомобіль на 17-дюймових титанових дисках. Протитуманні фари як спереду, так і ззаду, парктронік як спереду, так і ззаду, датчики світла, датчик дощу, безключовий доступ. Салон комбінований, шкіра з тканиною. Усі чотири склопідіймачі, складання дзеркал. Маємо мультикермо, шкіряне кермо, коробка механічна шестиступенева, електроручник, клімат-контроль, навігаційна система та багато іншого. Оригінальний пробіг 257 тисяч. Автомобіль повністю обслужений, масла, фільтра, цепок, він поміняний. Ззаду йдуть сонцезахисні шторки, обдув заднього ряду, столики та багато-багато всього іншого. Якщо цікавить це авто, телефонуйте, приїжджайте. Ми працюємо без вихідних. Місто Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto.